Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. І хочу нагадати, що Великдень не за горами, а це означає, що пора обирати рецепти великодньої випічки. І сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом цього неймовірного крафіну. Тісто в ньому настільки ніжне і повітряне, що просто тане в роті. А щоб не загубити рецепт, спочатку підпишіться. Перед початком приготування 100 г родзинок і 100 г цукатів заливаємо кип'ятком і відставляємо в сторону. А сам процес приготування починаємо з опари. Дріжджі, молоко та 1 столова ложка цукру. Перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. Окремо беремо 2 білки та дрібку солі та починаємо збивати. Коли білки збились в білу пишну масу, додаємо сюди 150 г цукру та 5 жовтків. Перемішуємо та вливаємо нашу опару. Знову перемішуємо все до однорідності і починаємо замішувати тісто. Поступово я вмішую 300 г борошна. Далі я додаю 50 г апельсинового соку та цедру одного лимону та одного апельсину. І поступово вмішуємо ще 200 г борошна. І додаємо 80 г розтопленого масла. Домішуємо тісто на столі, підсипаючи борошно, яке залишилось. Якщо тісто дуже рідке, можна додати ще жменьку борошна. Тісто не повинно приставати до поверхні та до рук. Ось і все. Тісто готове. Змазуємо руки олією і формуємо шар та відставляємо в тепле місце на 1 годину. А поки наше тісто підходить, просушуємо за допомогою паперових серветок чи рушничків сухофрукти. Пройшла 1 година, тісто підійшло. Ми його обминаємо і ділимо на 4 частини. Все це робимо руками, змазаними олією, щоб тісто не липло до рук. Залишаємо його на 5 хвилин, щоб воно відпочило, і починаємо формувати крафіни.
Кожен шматок тіста тоненько розкатуємо, змазуємо маслом та посипаємо цукатами та родзинками. Скручуємо трубочкою та розрізаємо по довжині на дві частини. Але відступаємо з краю на 3 см, щоб ці частини були скріплені докупи. І формуємо крафін. Викладаємо в форму та залишаємо підходити. Коли тісто гарно піднялося, змазуємо жовтком та ставимо випікати. Перші 5 хвилин випікаємо при температурі 200 градусів, а далі знижуємо до 180 і випікаємо ще 30-35 хвилин, в залежності від вашої духовки і залежно від розміру випічки. І дивимось, що у нас вийшло. Крафін ароматний, ніжний та дуже смачний. Рекомендую спробувати і вам. Всім смачного! Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та готуйте разом зі мною. Не забувайте писати відгуки. Дякую всім, хто регулярно дивиться мої відео. Та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові.